Кирієнка Сергія Миколайовича, в інтересах якого діє адвокат, раніше діяв Акопян Марія Анатоліївна, зараз Капля Олександр Миколайович, до Побідаш Ірини Миколаївни, інтереси якої також представляє адвокат Челяєва. Секретар доповідає, хто з учасників процесу з'явився у судове засідання.
Судове засідання з'явився представник позивача Капля, відповідач Побідаш, представник відповідача Челяєва. Повідомляю, що здійснюється фіксація судового засідання.
Учасникам процесу зазначається, що дана справа розглядається під головуванням судді Котлярова за участі секретаря Тищенка. Роз'яснюється право на відвід складу суду з мотивів рідства, непрямих стосунків або іншої зацікавленості в ісході справи. Відводи складу суду з боку представника позивача заявляється чи ні?
Ні, довіряємо.
З боку відповідачів відводів не заявлено.
Немає.
Крім того, суд зазначає про те, що на сьогодні, значить, за матеріалами справи вбачається, що ухвалою від 25 серпня 2022 року було закрите підготовче судове засідання і призначено справу до розгляду на 13 жовтня 2022 року. В подальшому у нас у зв'язку з неявкою за різних обставин відкладався розгляд справи. І останнє у нас від 13.02.2023 року було відкладено розгляд справи у зв'язку з неявкою позивача та його представника не надання суду інформації. Що стосується позивача по справі, то на адресу суду повернулися одне поштове повідомлення за закінченням термінів зберігання. Що відомо представнику позивача щодо місця перебування його?
Дякую, Ваша честь. Значить, ну, наскільки мені відомо, він зараз не перебуває на території України. Останній раз місяців за три він попросив мене зробити проект заяви про залишення позовної заяви без розгляду, яку він сказав направить на адресу суду. От, ну, наскільки я розумію, не направив, а нещодавно мені через друзів скинули проект, не проект, а скан-копію заяви цієї. От, тому на даний час у мене немає інформації про те, що мій клієнт підтримує позовні вимоги, і навпаки, в мене є інформація, де він, ну, зацікавлений в тому, щоб залишити позовну заяву без розгляду, тому я як представник, ну, підтримую такі вимоги, ну, прохання до суду.
Скажіть, будь ласка, є якась заява, яку суд мав можливість розглянути? Ви ж як адвокат і юрист розумієте, що суд має право розглянути заяву, підписану і подану особисто особою. На теперішній час технології дозволяють направити її через електронний суд, на електронну пошту, поштовим зв'язком або іншим чином. Яким чином ваш довіритель використав своє право щодо направлення такої заяви суду?
Ну, якщо, ну, суду не надійшло такої заяви,
Ну, якщо що, ви маєте можливість знайомитись з матеріалами справи.
не надходило. Ну, якщо не надходило, то значить він ніяким чином не використав цю можливість. І, тобто все, що є, я...
Яким чином ви спілкуєтесь з вашим клієнтом?
Ну, місяців три останніх ніяким чином немає зв'язку.
А до цього яким чином у вас був зв'язок?
Ну, до того моменту, коли він був тут і тут проживає, він тут проживав, то, звичайно ж,
Скажіть, будь ласка, за тим договором, оскільки ви долучили виключно нам ваш ордер на представлення інтересів, договір від якої дати у вас укладений?
Да. 19.07.21.
Відповідно до даного договору, і назвіть пункт, термін дії вашого договору.
Цей договір набуває чинності з моменту підписання і вважається таким, що укладений на невизначений строк.
На невизначений строк. Скажіть, будь ласка, чи існують анкетні дані і адреса вашого довірителя в цій заяві?
Так, існують.
А можете назвати їх?
Існують. У мене витяг просто, і тут не вказано адресу, але ну, договір, сам договір у мене.
Чому суд запитує?
Да.
Ви зазначили адресу позивача і в подальшому позивача село Лютіж, вулиця Леніна, 83. Ну, давайте ми таким чином з вами зрозуміємо, що після декомунізації вулиця Леніна існувати в селі Лютіж не може.
Ну да. Ну да.
Ну да, так яка це адреса?
Ну, така адреса я...
Можливо, це... Як вулиця Леніна зараз називається в селі Лютіж? Ну ви ж бачили паспорт вашого клієнта, там зміни були, або він вам надавав документи.
Ні, не цей. Після того, як ми уклали договір, то паспорт я не перевіряв, ну я не думаю, що він ставив новий штампик там собі. От, тому
Ну і ви як адвокат не цікавились зміною назви, оскільки, щоб ми мали можливість в належний спосіб.
вулиці ні. Ну, якщо треба, ваша честь, то ви надасте.
Ну це треба сторонам по справі, що ж розумієте, саме на вас покладається обов'язок надавати достовірну інформацію щодо свого клієнта.
Погоджуюсь.
Ну тоді ваша позиція щодо можливості розгляду справи за відсутності вашого довірителя.
Ну, ваша честь, в мене зараз ще раз немає інформації про те, що він підтримує. Тобто, і є навпаки інформація про те, що він не підтримує позовні вимоги і хоче значить, залишити позовну заяву без розгляду. Тому це та остання інформація, яку я маю, більше ніякої немає.
Так, підсумовуючи, запитання суду стосувалося можливості розгляду судового засідання. Ваша думка.
Ну, стосовно розгляду оцієї заяви, ну, тобто щодо
Можливо чи неможливо? Позовної заяви. У нас виключно її ми розглядаємо в межах позовної заяви.
ну, я думаю, що можна розглянути питання про залишення без розгляду.
На підставі чого?
Ну, або тоді є інший варіант, я
Давайте ми зрозуміємо з вами, якось торгуватися судом неможливо. Це не має у вас права. Запитання суду втретє ставиться чітке. Чи вважаєте ви за можливим проведення судового розгляду за відсутності вашого?
вважаю за неможливе.
Сідайте. Слухаємо представника відповідача.
Ваша честь, якщо стоїть, ну, насправді питання про залишення без розгляду, Представник позивача, можливо, у нього, ну, скажімо так, договір про надання правової допомоги передбачає такі повноваження, як подання заяви про залишення без розгляду цього позову. Якщо, скажімо так, такі повноваження є, то представник позивача міг би їх використати, і ми б могли закрити це питання вже сьогодні. Якщо таких повноважень немає або, ну, скажімо так, відсутній контакт з клієнтом з цього приводу, то, скажімо так, підстав не розглядати цю позовну заяву у нас також немає. Є уповноважений представник і відсутні будь-які заяви щодо, скажімо так, позовної заяви. Ваша честь, для того, щоб з'ясувати це питання і щоб вирішити його, я думаю, нам слід поставити питання про особисту явку, обов'язкову явку позивача в судове засідання, щоб з'ясувати, так підтримує він позовні вимоги чи не підтримує. За тих обставин, якщо позивач не з'явиться в судове засідання, тоді у суду будуть процесуальні підстави залишити цей позов без розгляду. От. Тому ми пропонуємо все-таки визнати явку позивача в судове засідання обов'язковою для того, щоб з'ясувати це питання.
По першому вашому питанню ви зазначили щодо вашого колеги, то на аркуші справи 76 є ордер адвоката Каплі Олександра Миколайовича, відповідно до якого договором про надання правової допомоги повноваження адвоката не обмежуються.
Обмеження не передбачені.
За даних обставин з першого питання, чи є відповідне клопотання від адвоката Каплі щодо залишення позовної заяви без розгляду?
Ваша честь, клієнт мене не уповноважував подати таку заяву. Він сказав, що зробить це самостійно. Я не можу впливати на те, що, ну, на його, скажімо так, думку.
Суд про це і не питає вас. Суд говорить, що ви не обмежені, тому від вас такого клопотання немає.
От, тому
Ви не подаєте такого.
оскільки
Дякуємо, сідайте, будь ласка. Сідайте. Тоді переходимо, відповідач, позицію свого представника підтримуємо?
Так, повністю підтримую.
Підтримуємо. Тоді запитання до вас щодо клопотання представника відповідача про визнання явки вашого клієнта обов'язковою.
я не проти цього.
Зрозуміло, суд на місці ухвалив. Задовільнити клопотання представника відповідача щодо визнання явки позивача Кирієнка Сергія Миколайовича обов'язково судове засідання у наступне судове засідання. Суд звертає увагу учасників процесу, що за приписами діючого Цивільно-процесуального кодексу України при подачі позовної заяви сторони зобов'язані зазначити всі відомі інформацію про сторону по справі, зокрема, місце її проживання, реєстрації, мобільні зв'язки, електронні зв'язки, поштові зв'язки, чого не було зазначено у позові Кирієнка Сергія Миколайовича, зазначено, що такі невідомі. В той же час подавалося його представнику. У зв'язку з чим суд зобов'язує представника позивача також на наступну дату судового засідання надати суду Всю інформацію щодо його довірителя, зокрема номер мобільного телефону, щоб суд мав можливість сформувати повістку як смс-повідомлення, так і у Вайбері, оскільки зараз ця послуга доступна, а також наявність електронних адрес, оскільки із тієї заяви, що зараз демонстрував нам представник позивача, вбачається, що він її отримав саме на електронну адресу.
Да, тільки, ну, добре. Не...
У зв'язку із чим визначаємо наступну дату судового засідання для повторного виклика позивача. Значить, за найближчими датами можу запропонувати, значить, дві хвилиночки. 1 червня можу запропонувати на 14:00. Адвокатів влаштовує?
Ваша честь. Влаштовує.
Так влаштовує 1 червня.
Тоді 14:00, 1 червня 2023 року. Якщо будуть відповідні заяви, прохання адвокатів між собою їм обмінятися, щоб ми не витрачали час у подальшому судовому засіданні. Судове засідання оголошено.
Дякую.